Свято Великодня для християн є дуже важливою знаковою подією, бо це свято перемоги життя над смертю. І ми вирішили вийти на вулицю, щоб спитати людей, що для них означає це великоднє свято, як вони його святкують і чи замислюються вони над справжнім сенсом цього свята. Ми походимо коло нашої церкви, поспілкуємось з людьми і запросимо їх на наше святкове служіння в неділю. Звісно, що подаруємо отакий флаєр. Скажіть, будь ласка, як ви святкуєте це свято Великоднє?
Ну, зараз ніяк, на жаль. Часу немає.
Святкуємо з дитинства.
Паски печемо, крашанки красимо.
І в мене чоловік військовий, і якби трошки настрою не було святкувати.
Ну, немає такої атмосфери свята, так що.
Ну, взагалі, не те, щоб я святкую, але я печу паски.
Пекли паски, я навіть вчора допомагав, прикрашав. Та ну, традиції, звичайно, там яйця фарбувати таке.
В церкву йду, свячу, потім приходжу додому.
А потім на природу шашлички жарити, м'яско, природа.
Я не суперрелігійна, не ходжу до церкви, не свячу паски, просто печу і їм.
Скажіть, будь ласка, чи ви знаєте справжній сенс цього свята? Історію його?
Ні.
Не знаєте?
Ні.
Ну, може, читала, ну так, щоб зараз відповісти, ні.
А, чесно кажучи, ні. Не особо.
Чесно, ні.
Ісус Христос воскрес.
Так, так.
Кинув камень там, прийшли дивитися, а двері відкриті, а його немає. А він, оказується, воскрес на небеса.
Поклоніння як богам, щоб задобрити, типу, як родючість і все таке.
Ну, я знаю більше про традиції, саме, що потрібно зробити, ну, робити пасочки, ну, обов'язково треба робити писанки.
А ти знаєш, що це свято дуже пов'язано з жертвою? Чула про таке?
Ні, не знав.
Смутно так от пам'ятаю, десь там, може, ну, декілька відсотків, а щоб так якби...
Це коли Христос помер, а на третій день воскрес. Історія, яка пов'язана з Ісусом Христом. Ви знаєте цю історію?
Історію з Ісусом Христом і Пасхою?
Да, це одне.
Воскресився?
Да, він воскрес. Так, насправді.
ну, Да, це Великодень, да.
Да, і це справжній сенс.
Христос воскрес, воістину воскрес.
Він народився і помер в 33 роки свої, і потім воскрес, і ми святкуємо це велике свято.
До Хреста прибили.
Цвяхами прям прибили, правильно.
Прибили до Хреста, і ну, так потім його... Ну, Да, і він так помер.
І він помер. І потім?
Воскрес.
Да, на третій... Вау! <laughs> Мені подобається цей хлопець. І тому в Великодень день часто говорять «Христос воскрес» і відповідають
Воістину воскрес.
Так. Коли ви знаєте цю історію, що Христос прийшов, помер за вас і воскрес на третій день, що ви відчуваєте?
Що Христос молодець.
Що б ти відчувала, коли знала, що за тебе віддав хтось життя? От які твої відчуття?
О Боже, це суперскладне питання. Ну, ми в цілому кожен день проживаємо такі відчуття.
Зараз
тяжко, фоновий стрес, це все. Ну, це такий тягар трохи.
Складне питання, чесно кажучи.
Складне, треба трошки подумати, да.
Та навіть не знаю.
Ну, по-перше, сумно, мабуть, було б. А по-друге, ну, це такий тягар, мабуть, з яким потрібно буде жити усе життя. Ну, а так, мабуть, глобально я не замислювався на цього. Бо...
Ну, не знаю, я також почуваю такі емоції, коли побратими мої помирають, ну, на війні.
Ви знаєте, я завжди це так восприймаю, бо я ж кажу, у мене це, як читаєш ці новості, сумую, та Кривий Ріг, ком в горлі, і ну, я можу плакати цілий день.
Відчуваєте сум, да?
Дуже, да. Для мене це, ну...
Ну, тугу, якусь благодарність за це, вдячність, тому що, ну, це дуже хороший вчинок, я вважаю.
Ну, чесно кажучи, я не бачу нічого особливого в цьому, тому що на нинішній день ті ж наші військові теж постійно помирають за наше життя.
Так.
Тому його жертва була для мене рівною, як і жертва усіх військових, що зараз гинуть на полях бою.
Ну, мені його жаль дуже, тому що Ну так, тому що я вважаю, що ми повинні самі страждати за свої гріхи, а не хтось за наші.
страждав, да?
Кожний, ну, скажімо так, страдає за свої гріхи.
А ти що думаєш?
Кожен має відповідати за свої вчинки.
Що ви відчуваєте?
Велику метафору. Метафору людського життя. Кожна людина повинна про це дбати, повинна думати про це.
Відчуття те, щоб ми завжди почитали Ісуса Христа, завжди в душі, щоб у нас був віра в Бога. Оце саме головне. І щоб ми друг до друга відносилися з повагою, з терпінням, з розумінням.
А чи може така жертва вплинути на чиєсь життя, тобто змінити його? Може?
Звичайно.
Так, я думаю, змінилось би. Тобто це ж тягар, пам'ять на усе життя.
Ну, я думаю, якось може.
Може, так?
Як саме, я не можу знати.
Ну, я думаю, що прям ні, не дуже змінить, але, ну, про таке, ну, треба знати.
Я думаю, що так, безперечно, вона може вплинути, не змінити, вплинути на життя людини.
Я думаю, так, тому що, ну, ми знаємо не один приклад, коли, ну, візьмемо так, якщо людина робить в житті якісь не суперкласні речі, потім звертається до Бога і якось переосмислює своє життя і змінює цей шлях. Я думаю, що так, звісно, може.
А твоє особисте життя, як думаєш, може змінити ця історія?
Ой, я не знаю.
Треба подумати.
Так глибоко ще не копала, та.
Чесно кажучи, я не маю уяви.
Не маєш, да, не думаєш?
Ну,
А як ви думаєте, ваше життя може змінити особисте ваше життя?
Можливо, мою віру він змог би повернути, то що я знав би, що він помер за мене, і в мене є віра, що за мене хтось помирає. Це вже якийсь поступок, чиночок.
Окей, тоді я тобі пропоную задуматись над цим. Хочемо подарувати тобі отакий флаєр запрошення в неділю. У нас буде свято Великоднє в цій помаранчевій будівлі. Там буде якраз класне пояснення цього свята, яке ви, може, не так гарно знали. Ви можете дізнатися про справжній сенс цього свята, прямо в такому глобальному сенсі. Будемо раді вас бачити. Ми зараз почули багато різних думок з приводу святкування цього дня. І багато хто з людей відчувають сум в цей день, тому що думають про жертву. Воскресіння, а саме це свято, це не тільки про жертву, це про відродження, це про перемогу і про життя. Христос колись помер за нас, але через 3 дня Він воскрес. І це найголовніше. І ми святкуємо Його перемогу. Тому хочемо вам сказати: Христос воскрес!
Я думаю, що я прийду.
Прийдеш?
Тому що мені як і Всесвіт дає знаки, що потрібно сходити до церкви.
Клас! Ось, дуже близько, якщо ви тут недалеко живете, приходь, бери подругу у цього класного парубка і класно дуже проводити час разом тут з нами.